Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні у вас буде можливість подивитись е, відео про нашу православну українську або католицьку, там дві церкви, як вони допомагають українцям, яка спільнота біля них зібралася, подивитись інтерв'ю з людиною, яка якби в цій церкві організовує всі ці допомоги і так далі. Також сьогодні ви подивитесь цікаву інформацію про переліт моєї сестри з її чоловіком. В них були нові пригоди, такі, які у нас не було. Вони зіштовхнулися з цікавими досвідами. То я би хотів нагадати вам, щоб ви ставили обов'язково вподобайки, тому що ми разом з вами збираємо на допомогу людям в Україні. І кожен ваш лайк під відео – це одна гривня в нашу копілочку. Скільки ми вже зібрали, можете подивитись десь тут або тут. І як тільки ми назбираємо п'ять тисяч вподобайок, п'ять тисяч гривень, я їх відправлю або конкретній людині, або на допомогу військовим, або просто людям на благочинність. Ці гроші підуть, як тільки ми зберемо п'ять тисяч гривень. Бажаю вам гарного перегляду. Погнали! Зараз їдемо на пікнік. Сьогодні неділя. Вони організували поїздку для українців, збирали ягоду і після того, після зборів ягоди, зробили таку, такий пікнічок якби для українців, для спілкування. Побачимо, познайомимося з людьми новими, що там, як. Дивіться далі. Хто тут? Отже, я прикріплю адресу цієї церкви в описі. Хто в Ред Дірі тут. Це католицька церква. Вони допомагають українцям, роздають одяг, велосипеди, організовують іноді е, такі якби виїзди, пікнічки, туди-сюди. Е, стараються допомагати. Ця жінка, яка тут, вона вже давно в Канаді, вже не першого покоління. Тут різні українські там писанки, різні такі приколи. Тому, якщо вам треба буде якась допомога, ви можете звертатись сюди, в цю церкву, і вам обов'язково тут допоможуть. Волейбольчик, м'ячі.
Можна зжарити парувечки, сосисочки. Дітвора бігає до сусідів, ломляться там. Взагалі круто, я люблю, коли наші тримаються разом. Тут познайомився з, з одним хлопцем, поговорили взагалі трошки про українців у світі. На цю тему окремо хочу якось поговорити, декілька слів сказати. <laughs> Треба триматись разом, бо хто як не ми будемо підтримувати одне одного. До речі, друзі, ще така невеличка вставочка. Багато мене хто запитується про Permanent Resident, як його отримати в Альберті і так далі. Чесно кажучи, я дізнавався, мав невеличку консультацію з адвокатом міграційним. Деяку інформацію знаю, але її дуже мало, і я наразі чекаю на одну подію, яка має відбутись. Я знаю, що через місяць мають зробити спеціальну програму в Альберті. Отже, прийшов час, <laughs> щоб моя сестра розповіла їхню пригоду подорожі, як вони сюди їхали, тому що їм дійсно є що розповісти. Те, чого у нас не було, скажімо так. Тому дивіться, хто планує, кому цікаво, що було, як було, як в дорозі і так далі.
Привіт! Мене звати Ангеліна, я сестра Даніка. Розповім е, нашу з чоловіком подорож до Канади. Ми летіли з Варшави. Я, чоловік та моя мама. Мама, у неї в паспорті був штамп, що вона переїхала кордон після двадцять четвертого грудня. Ми летіли через Мюнхен, Торонто і до Едмонтона. Наша пригода почалась в Варшаві. Ми, е, коли реєструвалися, то при посадці нам дали білети транзитні, забрали е, багаж, і ми полетіли в першу нашу подорож. Коли прилетіли до Мюнхена, е, при першому же перетині е, контроля паспортного е, в нас виникли проблеми. Коли ми підійшли до реєстрації, в нас запитали, е, чи є в нас документи ще якісь, окрім паспорта, окрім е, маминого також паспорта, чоловіка. Запитали, чи є ще якісь документи.
Е, ми з- розгублені, тому що не знали, які взагалі документи від нас хочуть. Е, говоримо, що в нас є карта побиту, яку ми робили і по якій жили в Польщі, але вона закінчилася в нас е, за два місяці до того, як нам потрібно було перетинати. Навіть за три, тому що ми вже подались на нову карту, і ми чекали, і вона вже прийшла децизія, але ми просто не встигали її забрати. Ми думали, що з дня на день ми її заберемо, але не змогли забрати і поїхали на свій страх і ризик, тому що думали, що українцям можна буде їздити взагалі без проблем е, по Європі. І тут німці одразу дзвонять, один телефон, другий телефон. Е, Ми не розуміємо, що ми взагалі навіть думки не, не допускали, що це через те, що у нас закінчились карти. Е, Нас запросили е, до бюро, е, там, де в них офіси, е, попросили зачекати в одному із кабінетів, і ми чекаємо, вони щось ходять, просять наші документи, роблять е, е, копію паспортів, копію е, віз. Ми не розуміли, що відбувається, і запитали, чому нас тут тримають, чи взагалі ми зможемо виїхати сьогодні, тому що у нас пересадка через дві години на новий літак. Е, і що відбувається, що від нас потрібно. І одна дуже привітна е, дівчина, яка трохи розуміла і говорила по-російськи, е, підійшла до нас і говорить, що е, так як ви перетнули кордон е, незаконно, е, такого робити не можна. І е, Німеччина такого не допускає, і це злочин. І ви так, ви зможете виїхати. Мама вільна, будь ласка, вона може їхати в будь-який час і йти, але зрозуміло, що вона не, не піде без нас. Е, що ви маєте підписати документ, що зізнаєтеся в своєму злочині. І ми такі, взагалі, що я, як і що це несе за собою, не зрозуміли, що відбувається. Е, вони принесли нам роздруківку на українській мові, ми зачитали, але те, що зачитали, це нам не допомогло, <laughs> тому що там просто юридичні терміни, які нам були незрозумілі. Вона нам допомогла їх заповнити. Ми поставили галочку, що не будемо е, фізично перебувати на суді, е, і що якщо ми несемо якусь невірну інформацію, то отримуємо е, більше одної тисячі євро штраф. І вона показала нам в документі, який дала, віддала нам потім, що там є ім'я і фамілія, прізвище чиєсь, що там є ім'я і прізвище одного офіцера, який в Канаді приїде до нас і принесе нам рішення суду, що там було по тому рішенню. Вони попросили в нас Номер телефону, з ким можна зв'язатися, я дала номер телефону брата і адресу, куди він може приїхати. Добре, що там теж в нас вже були брат та сестра, і ми дали їхню адресу. Також офіцер попросив у нас сказати, де ми працювали в Польщі, скільки ми там перебували, чи були в нас ще інші карти побиту, чи є якісь паспорти, можливо, інші. Е, і сказали, будуть перевіряти цю інформацію, чи правдива вона, чи ми дійсно там не втекли з країни, чи щось не пограбували, не знаю, не знаю, що вони могли там е, перевіряти, чи взагалі ми там працювали і платили податки. І сказали, що якщо не буде ніяких проблем, і це правдива інформація, і ви просто по незнанню пересікли кордон, то, в принципі, офіцер говорить, що та, скоріше всього, що вам не буде ніякого штрафу, тому що е, ну, якби є більш важливіші справи. Але невідомо, чим ця історія закінчиться, тому що до сих пір нам немає ніякої звістки, на електронну пошту нічого не приходило, ніякого листа офіцер не приносив, тому чекаємо, чим це все закінчиться. Далі, коли ми вийшли звідти з офісних приміщень, нас провели до паспортного контролю. Ми пройшли без проблем далі і чекали вже посадки безпосередньо на наш літак. І коли чекали, в черзі стояли, чули, як голосно на весь аеропорт кличуть ім'я і називають ім'я та прізвище мого чоловіка. І ми такі, невідомо, що відбувається, чому, чому кличуть, чому тільки одне прізвище. Ми не розуміли і не бачили, і не знали, куди підійти. І давай виглядувати, хто це говорить. І, може, зразу раз з третього ми тільки побачили, що це говорить одна жіночка. Чоловік підійшов до неї, все це потрібно було говорити англійською мовою. Добре, що чоловік трохи говорив. І вона говорить, що у вас є пасажирський білет, але вас немає в нашій, в нашій базі при реєстрації. Вона почала шукати, взяла паспорт, дзвонила одному, другому, третьому і ніяк не могла знайти, в чому причина. І врешті-решт вияснили і зрозуміли, що відбувається. Вияснюється, що при посадці у Варшаві, коли брали паспортні дані, то вписали замість номера паспорта, вписали номер візи. І вони не могли, вводили номер паспорта, вони не могли знайти, що ти є зареєстрований. І добре, що дали там згори дозвіл, щоб вони в базі це змінили, хоча вони також не знали, як це змінити, але врешті-решт хвилин через двадцять ми змогли пройти цю посадку і залишити Німеччину. Наступна наша пригода почалася, коли ми прилетіли до Торонто. Коли ми вийшли в Торонто в аеропорті, був довгий шлях, щоб дойти до міграційного офіцера.
Коли ми до нього підійшли, перше запитання, яке він нам задав: з якої країни ви приїхали? Ми сказали, що ми їдемо з Польщі, мама з України. Він запитав: а чому ви сюди приїхали? Скільки років ви там жили? Чоловік е, жив там сім років, я чотири, і він такий сусідньому офіцеру говорить: ти уявляєш, він приїхав, сім років там жив і приїхав до нас, чому він приїхав? І в нас допитується, чому ви тут, чому ви приїхали? А ми з чоловіком взагалі були не підготовлені до цього питання, не знаю чому, хоча всі говорять, що потрібно приготуватися, але ми, ми не продумували цю відповідь. Тим більше англійський я розуміла, що він говорить, але як це сказати, що сказати, взагалі не мали, не мали поняття. Сказали, що тут наша сім'я, що ми їдемо до сім'ї, що мамі немає куди повертатися. І ми розуміли, що нам можуть дати від, відмову, але все ж таки стоїмо, просто, просто стоїмо, мовчимо. Тому що нам насправді не було чого, що говорити, чому ми тут. І добре, слава Богу, що все добре пройшло. Він виходив, приходив, виходив, приходив, і ми такі думаємо в голові, що ну знову, знову проблеми якісь, і взагалі, може, розвернемося і тут і поїдемо додому. Але ні, він приносить нам дозвіл на працю, work permit, приносить три, два з них були work permit, а один був для мами visitor. Окей, ми трошки відійшли на бік, не виходячи з цього кабінету, тому що якщо ми вийдемо, ми вже сюди не потрапимо, нам знову треба буде проходити всю процедуру. І ми знаємо, що треба перевірити, чи там написана приписка CUAET. І ми стали так обок е, офіцера і давай дивитися. Подивилися, там написано CUAET. CUAET. І ми знову в паніці, що робити, що неправильно написано буква А, A. Немає її взагалі в цьому слові. Французький переклад правильний, а англійський то взагалі неправильний, немає однієї літери. Чоловік зібрався з духом і пішов до офіцера знову. І мусить він підійти до того офіцера, який нам дав цей work permit, тому що інший взагалі не буде знати нашої справи. Коли чоловік підійшов, той говорить: все добре, все добре, це ваш дозвіл на працю, все добре, ідіть. Добре, чоловік відходить, я витягую е, документ, який ми роздрукували ще в Польщі. Е, там було віза мамина, де написано було великими літерами CUAET. Офіцер е, сказав, що все добре, знову ж таки. Ми просто не розуміємо, що говорити далі, якщо ну, більш нічого не зробиш. Він сказав, що це все в порядку, ми знаємо, що однієї літери немає. Якщо ми вийдемо далі, можуть бути у нас великі проблеми, але битися ми з ним теж не можемо, тому що ще він знову дасть нам е, якийсь, якийсь прочухан дасть.
Ми вийшли з того кабінету. Була ще разом з нами в черзі дівчина з України, яка їхала з хлопчиком. І вона вийшла теж, і ми в неї запитали: покажіть, будь ласка, як у вас написано. Коли ми подивилися, то в неї взагалі було написано Q A E T, одна літера додаткова. Не знаючи, як це повплине далі, ми все ж таки поїхали далі, тому що в нас наступна пересадка через дві години. Коли приїхали в Едмонт і почали робити наші документи вже безпосередньо в Ред Дірі, то прийшли, перша наша інстанція була в робити SIN number. Взагалі ніяких питань не було. Взагалі він не звертав уваги, як там написано. Головне, щоб був цей документ. В процесі роблення наших документів, при подачі на хелс-карти медичної страховки, при оформленні автомобіля, при здачі на права, взагалі ніде не потрібно було, ну, ніде ніхто не зауважив, що там якась не, не така буква. Тому бажаю вам приїхати сюди без пригод, бажаю вам, щоб ваші документи були в порядку, і до зустрічі!
Ось такі ось, друзі, пригоди моєї сестри з її чоловіком вийшли. Е, і незважаючи на те, що в них немає однієї літери в C U A E T, в дозволі на роботу, все рівно вони отримали всі необхідні документи тут, зробили хелс-карту, її чоловік вже пішов на роботу за цим C U A E T, за цим дозволом, отримали допомогу в три тисячі, тому все нормально, я сам був здивований, чесно кажучи. Хоч і офіцер запитався в них, чому її чоловік якби сім років прожив в Польщі і їде зараз, він не має права і не мав права їм відмовити, тому що вони по закону сюди приїхали, вони правдиву інформацію вказували, коли заповнювали анкетку на візу. Тому ніяких проблем не має бути, їм сам уряд канадський дозволив, тому ось такі ось пригоди.
Привіт! Мене звати Оксана, я є роджена в Канаді. Ми мешкаємо в місті Red Deer, а, то місто десь понад сто тисяч населення, якраз є не завелике, не замаленьке. Воно є точно посередині між Едмонтоном і Калгарі. Ми тут, а, може, десять-п'ятнадцять років тому, тут приїхали, тут були українці, але десять-п'ятнадцять років тому з'їхалося дуже багато українців тут працювати в одному такому заводі. Так що ми тоді ними співпрацювали і допомагали, як могли, як їх, їх сім'ї з'їжджалися. А тут ми маємо, ми маємо дві українські церкви. У Святого Володимира Українська католицька церква і Святого Николая Православна церква.
Тут теж є різні інші церкви в Red Deer. Мої батьки сімдесят п'ять років тому точно так само а, мусили кидати свою землю, свою рідню і втікати також з одною валізкою, як бомби довкола них падали. Як то прикро, що сімдесят п'ять років пізніше точно так само це діється. Ми, як українці, я знаю, я була вихована, де українське серце б'ється, там все можна знайти свій дім. Так що тому ми дуже радо, як можемо, чи, чи, чи з одягом, чи з порадами, чи з меблями, чи що можемо, стараємося допомогти тим, що тут приїхали до Red Deer. І віримо, що з часом життя їм трошки окладеться і, і буде багато краще. Розуміємо, початки є дуже тяжкі, але то всі, всі, що приїжджають до Канади, е, мають такі самі початки. І Канада є спеціальна держава, тому що тут ми є двомовні, багатокультурні. Значить, англійська мова, можна її чути в різних акцентах. <laughs> Тяжко пізнати, котра то мова є. Але кажу, так що то є, це є дійсно, я вважаю, чудова країна, де можна собі розпочати, розпочати нове життя.